Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні третього грудня дві тисячі двадцять третій рік, дев'ята година вечора, двадцять один нуль нуль. І хочу вам зняти таке гарне, унікальне місце, от, для того, щоб можна було зробити якийсь висновок або аналіз того, що можна зробити в такий тяжкий час, коли повномасштабне вторгнення в нашій державі, і ми практично все робимо для того, щоб допомогти на Сході, допомогти тим нашим людям, які там на Сході воюють, захищають наші герої, наші бійці, захищають нашу країну. Але те все, що ви побачите, це є певна робота, яка зроблена за кошти меценатів, е, зарубіжних наших партнерів, друзів. От. Хто знає Кам'янку, село Кам'янка Глибоцького району колишнього, зараз Чернівецького району, як воно було раніше, от, і як її можна побачити сьогодні. Оце різні вже місця, різна, різні локації вже, скажімо, різна, якщо порівняти з того часу. Чого це місце унікальне? Хочу сказати, що з першого дня війни, повномасштабне вторгнення в нашій державі, наша церква практично щовечора, в неділю вечором, значить, проводить на цьому місці богослужіння і молиться за нашу державу, за мир в Україні. От можна сказати, що от на ці, цьому місці, де ця дитяча площадка була, ми, наша церква тут збиралася щонеділі, жодної неділі не було пропущено. От. Відповідно, після того, як було установлено оця дитяча, дитячий майданчик, от, перейшли от на цю іншу площадку, тому що вона також побудована, нова, така гарна площадка. Це все зроблено е, теж за гроші Гроші місцевих теж і бізнесменів, і там, де ви бачили, теж оці точки, де можна людям прийти, відпочивати навіть увечері. От. Це є прикладом того, як ми повинні працювати, незважаючи на те, що яка ситуація в нашій державі, державі. Ми повинні думати і про простих людей, і про тих дітей, які е, перемістилися з сходу на захід, от, бо немало дітей. Та вчора я мав можливість бути е, в Перлина гір, е, в Панелі Підгірній, е, і також е, побачити тих дітей, переселенців, які е, тут знаходяться, і відповідно ми повинні про них думати, дбати і допомагати також таким діткам. От тут і голова громади ввечері, от як ви побачите теж. От тому е, добре, крім того, щоб ми першими, першим повинні подумати про солдат на сході, так само і думати, дбати про місцеву громаду і про людей. Дякую вам.